Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні субота, 15 лютого. Зараз 4 година вечора. Сьогодні нас продовжує сніжити. Сніжок пролітає. Ну, ось так. Трошки підтанув, але все одно є. Ось. Ну, кури скоро йдуть спати, оскільки вже вечоріє і сутеніє потихеньку починає. Ось так. Ось покажу вам сад зимовий такий. Пам'ятаю, коли останній раз його вам показував. Ну, як ви можете бачити, трішки обрізали гілки дерев, розчистили, щоб деякі лишні, щоб не заважали один одному рости, то вони можуть переплестися. Якщо вони одне на одне на одну ростуть, так от вони. Тому це треба обрізати якусь із них. Мете продовжує мести, хоча не було в прогнозі погоди сьогодні, що ще сніг буде, але... О, якийсь сніжок пустився все-таки. Вдень не було його там трошки, але вже на вечір такий снігопад починається. Ось у зимовому саду. Всі стовпилися кури біля хвіртки. Що, кури? Скоро будете йти спати. Уже йдуть навіть, напевно. А ні, не йдуть ще.
Взагалі, сьогодні був сонячний день. І вранок особливо, це ввечері похмуро. Ну, в принципі, снігопад, іде сніг, тому за цього похмуре небо. Ось, на вечір. Мені може за ніч нападає навіть снігу багато. Ми ж не знаємо, що буде. Може навіть ввечері ще пізніше нападає. Вода, напевно, розтанула деяка, тому що тут лід. Вода застигла і сформувався лід. Каток. Одним словом. Ось. Ну, реально каток, тому що можна так. Дуже слизько, тому я цього. Ось так. Ой. Пташка пролетіла. Де вона вже? А, десь там. Прям через мою голову. Ну, не через мою, прям над моєю головою, так непомітно. Завтра неділя. Ще 2 тижні лютого і весна. Тому потихеньку лютий проходить на день більше, менше і менше. День збільшується, вже 10 годин триває. Ось так виходить. Що скоро взагалі все, ця зима вже піде від нас. І буде весна. Але весною може повернутись зима. Ось. Ну, на цьому все. Що можу сказати? До нових зустрічей. Усім па-па-па-па. Гарного дня, мирного дня. До нових зустрічей.